Майже чотириста тисяч гривень – це сума збитків, яку браконьєри завдали Чечельницькій громаді на водоймі Гребля. У Вінницькому рибоохоронному патрулі повідомили, що рибалка використовував заборонені рибальські знаряддя «Волочки», на які йому вдалося зловити сто п'ятнадцять раків, два сонячних окуні, два сріблястих карасі, одного йоржа та одну плітку. Поліція вилучила рибу, сітки та човен порушника. Нещодавно у цьому ж місці браконьєри завдали збитків рибному господарству на понад один і дев'ять мільйонів гривень. Сергій Дан... Данаїле, заступник начальника управління рибоохоронного патруля, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Все більше надходить повідомлень про браконьєрів, які виловлюють рибу та раків. Чому саме зараз вони почали активно займатися цим незаконним виловом?
Саме зараз, з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня, у нас іде линька раків. Рак найбільш уразливий. Він йде на мілину грітися, змінює панцир, линяє і підходить ближче до берега, і за допомогою різних браконьєрських знарядь лову вони його виловлюють. Тобто потім буде виношування ікри, тобто зараз рак уразливий і фактично йде на мілину, де його легко здобути.
Які саме знаряддя використовують браконьєри і як вони здійснюють цей незаконний вилов?
Ну, е, най, е, такі розповсюджені це е, волок, раколовки, хапки, е, сітки. Е, якщо це волок, то за допомогою двох осіб його тягнуть е, таким, таким кошелем він іде, його тягнуть е, по дну е, озера або ставу, і таким чином вигрібають з дна, згрібають раки. Так само і в річці. За допомогою раколовок е, кидають туди е, е, приманку, і рак вже залазив в раколовку, так, так їх теж добувають.
Яким чином працівники рибоохоронного патруля оцінюють от таку величезну суму збитків?
Ну, це не працівники <laughs> рибоохоронного патруля є. Е, цим займається інститут, інститут рибного господарства. От. Тому е, вся оцінка риби, раків, вона відбувається інститутом.
І особливо на даний час це особливий період линьки раків.
А ви можете прокоментувати?
Вилов раків в цей період взагалі заборонений.
Вилов раків взагалі заборонений на даний момент. Це уточнююча інформація.
Так.
А ви взагалі можете прокоментувати, яким чином оцінюють цю суму збитків? Це як штраф? Ну, як?
Це збитки, завдані державі, рибному господарству. Саме, саме, саме браконьєр, коли порушує закон, саме це КУпАП вісімдесят п'ята частина, частина четверта, і тоді вже за вилов водних біоресурсів, особливо в заборонені періоди, там під час нересту або линьки, нараховуються такі от збитки.
Дякую.
Але е, на сьогоднішній день, е, знаєте, як хотілося, щоб люди були більш відповідальними і е, зберігали те, що ми маємо. Дякую вам.
І вам ще раз дякую. Сергій Данаїле, заступник начальника управління рибоохоронного патруля, був з нами на зв'язку.